Виховати? Ну, я думаю, що, мабуть, та людина, котра вже усвідомлено прийшла в політику, вона вже займається самовихованням і розумінням того, чого вона туди йде. І мені дуже сподобався вислів пані Ангели Меркель, коли вона сказала, що ем, в політику не йдуть заробляти гроші.
Де Андрій? Бо я, я слухаю, ну,
Політика – це зв'язки, це спілкування між людьми. Ну, здається, що дуже прості слова, але направду вони мають вагу. Ми сьогодні дістали, ну, можливо, най, найкращий устрій суспільний, який називається демократія.
попередьте, що державний екзамен я не забіг і все.
Так?
Питання закрите.
Ми маємо трішки викривлення розуміння демократії в Україні, ми отримали фактично олігархію.
Потім, добре, добре, я, ти на круглому столі, потім зв'яжемо.
Той наслідок, той ризик, який, ну, пішов після устрою демократичного, до котрого ми прагнули. Так? Все-таки демократія в Європі – це рівність перед законом. В нас демократія – це вседозволеність олігархічної тої системи, яка склалася сьогодні в Україні. Ну, дуже шкода, але ми ще маємо одну проблему в нашому суспільстві, окрім оцих олігархічних інтересів. У нас ще е, наш суспільний устрій в Україні має ще одну біду – це от партійні інтереси. І ті люди, котрі є в політичних структурах, мають один гріх – це лицемірство. Тому що люди, котрі приходять в партію, вони так чи інакше в ту чи іншу структуру, вони є підневільними, так? Вони мусять відповідати статуту партії, програми партії, інтересам партії, напрямкам і диктату керівників партії. Тих, що ми партійна дисципліна, проте іноді вона не, не є партійною дисципліною статуту, а є партійною дисципліною, перепрошую, пані Наталю, тих людей, які є ну, головами партії, так, лідерами партії,
Партійна дисципліна.
Очільниками.
очільниками партії. От. Ну і тому е, вся проблема в тім, що сьогодні е, політики, які є членами партії, працюють на інтереси партії, а не на інтереси етносу свого, не на інтереси свого народу, не на інтереси своєї держави, не на інтереси своєї області чи свого регіону, правильно, не на інтереси суспільства врешті-решт. Е, я хочу просто сказати, що на сьогоднішній день, я думаю, мене підтримують люди, які цікавляться е, тими речами, такими як політика. Є сьогодні е, в Європі вже новий, нові риси нового політичного устрою, який називається меритократією. Е, це устрій професіоналів, так? Тому вже сьогодні є елементи, е, політикум європейський вже має практику і має розуміння того, що в політику, в уряд треба запрошувати професіоналів в тій чи іншій галузі.
Угу.
Ну, я сподіваюся, що ми врешті до цього дійдемо. А щодо виховання, ну, я думаю, що варто все-таки створювати школи політичної освіти е, при певних громадських інституціях, де би можна було виховувати, правда, людей молодих, отого покоління незалежності, яке сьогодні так себе гарно проявило і так яскраво зійшло на взагалі на світовий рівень наше молоде покоління українців, які народились в незалежній державі, так, як вони себе проявили, я гадаю, що тих людей молодих треба вчити, і треба, щоб вчилися вони, і треба розуміти того, того, те, що є в нас мудреці в країні, які можуть дати певні рекомендації для цих молодих людей.
Розквітло.
Можна мені?